DS Partners заборгували вебам понад 1 мільйон доларів. За даними з кількох джерел, партнерка вже деякий час затримує виплати командам. А по чатах та телеграм-каналах є коментарі, що хтось чекає виплату з вересня, а хтось ще з початку 2024 року. Цікаво, що сам бренд був нещодавно на Sigma World Malta. Минулого тижня компанію покинула COO, написавши про це в сторіс. Цитата: "З минулого тижня я більше не частина DS Partners, так як наші цінності дуже розійшлися".
Да, ебать его в рот, блять.
До речі, Юля була особисто на 7 Pro Art of Traffic, наприклад, тому я не думаю, що вона працює зараз не в ваших інтересах. Вона елементарно не з'являлась би в офлайні. CEO DS Partners дав коментар щодо причин затримки виплат та подальших дій компанії. Сказав, що причина пов'язана з масштабуванням об'ємів.